Ем, так, я тут читаю просто ем, цей короткий тезис прес-конференції іншої, яка сьогодні відбувається на болотах. Ем, давайте, власне, і це також обговоримо. Е, значить, відповідав президент-вбивця ем, Путін стосовно того, що можуть в Україні появитися війська іноземних держав. Ну, ми вже це обговорювали, пам'ятаємо, це все виникло після заяв президента Франції Еммануеля Макрона, коли він збирав цей саміт. Він сказав, що певні країни, ті чи інші, можуть ухвалити рішення відправляти свої війська. Були потім якісь спростування, але тим не менше, ця заява витає в повітрі, що каже Путін, що ем, Захід каже, що Росія нібито збирається напасти на Європу, це якась маячня. Заговорили про можливість відправки в Україну натівських військових контингентів, але ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на територію нашої держави, мається на увазі Росії чи м- Союзу. Вони мають розуміти, що у них, що у нас теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території. Ем, усе, що вони вигадують і чим лякають весь світ, реально загрожує конфліктом і застосування ядерної зброї, а знищення цивілізації. Ну, знову заговорили про ядерну зброю і про, і про зброю, яка може знищувати Захід, в тому числі, і досягати їхні цілі. Аналогів нет, ну ми це розуміємо. Ем, до, до, до чого, до чого це? Це він заспокоює е, свій електорат перед переобранням на, друг, на другий, чуть не сказала, на надцятий термін президента?
Ні, ні, там частина була, там, там безпосередньо була частина присвячена Заходу, тобто це меседжі, які він пройшов, говорив. А те, що він говорить, що не збирається нападати на Європу, я думаю, що європейці точно зрозуміють навпаки, тому що напередодні широкомасштабного вторгнення, я пам'ятаю, що двадцять другого лютого відкрито і Путін, і Лавров говорили, що ніякого нападу не буде. Після того, як вони говорять, що на Європу не збираються нападати, звичайно, що всі розуміють, що це треба навпаки розуміти. Але те, що вони почали нервувати стосовно того можливого е, надсилання солдат, це означає, що їхня розвідка, їхня розвідка донесла, що такий варіант достатньо імовірний. Це дуже добре в дійсності, тому що, ну, фактично Україна в НАТО. Якщо будуть надіслані натівські війська на територію України, це не де юре, але де-факто Україна вже, вважаєте, вступає в НАТО. І це дуже добре, тому що оці, наприклад, безпекові угоди, які підписують з нами ці країни, НАТО, НАТО і Є С, вони ж фактично в форматі Ізраїлю.
Угу.
Ваші солдати, наша зброя і наша допомога. А якщо в дійсності серйозно обговорюється це питання, а Путін би це не піднімав це питання, тому що це дуже Значить, є якісь підтвердження. Тут все ж таки у них розвідка, я впевнений, працює в цьому напрямку. Це означає, що їх дуже турбує це питання, тому що це от вони не хочуть в дійсності, ну, на даному етапі, поки вони не готові вступати в прямий конфлікт з НАТО, тому що розуміють, чим це не закінчиться. І вони їм зручно такий гібридний варіант, там Вагнер, напад, наприклад, на Естонію чи на Латвію та на інше, для того, щоб ну, не бути, ми, ми тут не до чого, нас там ні. А тут вони розуміють, що пряме зіткнення з країнами НАТО це буде матиме для них фатальні наслідки.
Ще до однієї теми, з вашого дозволу, російська спецоперація «Майдан-три» з дезінформації українського суспільства досягне своєї кульмінації у березні-травні цього року. Про це повідомив Комітет з питань розвідки при президентові України, передає Служба безпеки. Очікується, що протягом найближчих тижнів росіяни кинуть максимум зусиль, щоб поширити деструктивні наративи і розпалити конфлікти як всередині України, так і в країнах, які підтримують Київ. І от коли з'являється така інформація, що начебто ми, от наша там розвідка вже з'ясувала, що росіяни готують якусь інформаційну операцію, чи то велику, масштабну, чи то якусь більш таку локальну, нам вже здається, що ми готові, тому що нас про це попередили, і от зараз буде якийсь там вкид, з'явиться якась інформація без посилань на джерела, ну, щось таке, що буде дуже легко викрити. Але якщо говорити про саме цю, наприклад, інформаційну кампанію Російської Федерації, точніше дезінформаційну, то тут кидалися величезні кошти, і ми розуміємо, що вони будуть намагатися якомога якісніше все це зробити. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що от якщо кульмінації це все досягне в березні-травні, то це означає, що воно зараз триває. Ну, тобто, або намагається Росія, принаймні, якимось чином вже розхитувати ситуацію. Які методи вона для цього використовує, навіть, можливо, не е, найбільш такі помітні на перший погляд?
Ну, я впевнений, що коли наша влада теж цитує питання там Майдан три, це, скоріш за все, в російських документах воно так проходить, тому що росіяни досить, дум, досить думають, що Майдани так просто можна організувати. <laughs> Вони ж думають, що ну, у них же народ суб'єктний, не суб'єктний. І у них вважається, що якщо влада щось не організує, то народ і не піде. І тому вони живуть досі тому, що не розуміючи, як це працює. Тому що Україна зовсім по-іншому побудована країна з горизонтальними зв'язками, і народ є суб'єктом. І Майдан, як в їхньому розумінні, звичайно, не буде. Але я впевнений, ну, по-перше, росіяни постійно ведуть роботу по розхитуванню українського суспільства. Воно може зійтися в дійсності оце такі строки. Чому? Тому що росіяни дуже багато моніторять стосовно України, не слід їх недооцінювати. Вони знаходять ті точки розриву суспільства і намагаються туди максимально залізти, розхитати ці точки, так, пов'язані з жертвами війни, пов'язані з мобілізацією та з багатьма іншими речами. Вони активно використовують соціальні мережі, Штучний інтелект, вже гарна якісна українська мова, якщо ви звернули на увагу. Так. Якщо раніше ми сміялися з цих пекельних борошен, то все це вже в минулому. Я особисто бачу, до мене приходять боти на сторінку з дуже якісною українською мовою, дуже гарно викладені тези. Ну там три, зазвичай в коментарі три-чотири речення, і кожне речення воно б'є куди потрібно. Ну, як, знаєте, як людина, яка цим професійно займається, я бачу, що дуже якісно, не слід недооцінювати росіян. А от росіяни дуже якісно зараз працюють з поляками, наприклад. Так, там є як об'єктивні причини, пов'язані з різним структурою побудови сільського господарства взагалі в Євросоюзі і в Україні. І це буде одна з проблем, яка буде не пускати нас в Є С. Ми повинні розуміти, ми теж повинні свою структуру змінювати. А є і суб'єктивна причина. Суб'єктивна – це наявність так, так званих корисних ідіотів, які готові підтримувати Москву, і які готові стати таким рушієм у цих всіх процесів. От, наприклад, росіяни, ну, Ткача, от, журналіста «Української правди», спіймали ж на а, білоруському кордоні. А мало хто знає, росіяни ж досі продовжують експортувати зерно в Польщу. Вони можуть демпінгувати, наприклад, зерном, так? Фактично, саме російське зерно буде створювати проблеми в сільському господарстві в Євросоюзі, а росіяни досить грамотно переключають цю увагу на українців. І дивіться, як вони грамотно працюють. Розсипали зерно, реакція в Україні. Так, там зерно наше, хоча, якщо воно йшло транзитом, я хочу всіх заспокоїти, заспокоїти, то зерно е, е, застраховано, і там воно його зберуть, і нічого там власникам цього зерна не буде від цього. Але вони як грамотно тепер українці починають пред'являти претензії полякам, поляки українцям. І це от створює оту точку, яку хочуть зіграти, зіграти росіяни, посварити українців і поляків. Тому я от дивлюся, як вони в Польщі роблять, дуже гарно. Дуже гарно. Я тут визнаю, що вони дуже грамотно тут працюють, знайшли ті точки. Ну, плюс, що ви повинні розуміти, що вони знають, що певні партії в Польщі теж мають, ну, таку, знаєте, десь фонову антиукраїнську, ну, там тези, там по Бандері і все інше, те, що ми досі не вирішили.
Угу. Так, так, так.
Ну, в ПІС, наприклад, там, там є така трохи, знаєте, от тут там Волинська різня, претензії до України знову, там начебто поляки, знаєте, Віслу не проводили після Другої світової війни. Ну, то таке. Я думаю, що ми повинні закрити всі ці питання раз і назавжди, зібратися, це науковці повинні працювати, спільний підручник випустити. Ну, змогли ж помиритися французи з німцями, які пройшли, ну, м'яко кажучи, дві світових війни, повбивали себе там, дай Боже. А до цього, що в середньовіччя скільки воювали, що там, знаєте, ну, все рівно ж помирилися, помирилися.
Тому стосовно от росіян, вони можуть використати такі самі технології в Україні, в тому числі, використовуючи різні методи, різні способи, активно як і соціальні мережі, так і багато чого іншого, те, що може, може певним чином вплинути на суспільство.
Добре, якщо ми вже заговорили про пропаганду, зрозуміло, що Росія тут володіє цим інструментом надзвичайно якісно і надзвичайно добре їй це вдається. Недавно ми бачили заяву від Служби безпеки України про те, що ем, ця пропагандистська машина нікуди не ділася, не випарувалась, на превеликий жаль, і далі працює. І ем, якщо підбивати підсумки, на чому була зосереджена пропаганда минулого, минулого року під завершення, е, і цього року, то трішки є, відрізняється. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, на чому буде ще зосереджуватись? Ми вже один аспект обговорили. Це, звісно, зруйнувати наші партнерські стосунки з Польщею, в яких...
Припинити постачання зброї в Україну. Це зараз головне, що вони роблять, в тому числі оцими вкидами і через західну пресу стосовно того, що вони готові до перемовин і так далі. Не готові вони до перемовин, це беззаперечно. Їм хочеться зараз зупинити будь-яким способом і підписання цих безпекових договорів, як би у нас легковажно в нашій країні до них не ставилось, росіяни розуміють, що це таке. От якщо ви згадаєте, на що зреагували росіяни під час Вільнюського саміту НАТО, який відбувався в Литві, вони зреагували саме на появу цих, коли джі сім заявили, що вони будуть підписувати це, ну це не, не гарантії безпеки, як у нас часто плутають, це безпекові гарантії. Тобто це без, безпекові договори. Тому що вони розуміють, про що йдеться. Це фіксація в паперах. Так, на першому етапі вони так будуть виглядати. В паперах зобов'язання допомагати Україні. Причому різні країни по-різному пишуть. Якщо ви звернете увагу, почитаєте британський варіант, там написано, що до вступу в НАТО. Там зафіксовано вступ в НАТО. А США, судячи з заяв посла Сполучених Штатів Америки, теж буде до вступу в НАТО. А в німецькому варіанті немає, наприклад, до вступу в НАТО. Там просто допомога, розглядатися і так далі. Але сам факт того підписання дуже нервує росіян, тому що це, вони розуміють, що це все рівно заповзання України під цю парасольку НАТО, mm-hmm. так, під парасольку західного забезпечення, так, ну там армія, В П К і так далі. І тому вони всіма силами намагаються це зірвати. Вони зараз активно оце роздмухують тему, що а, там застосовується західна зброя по території Російської Федерації. Вони активно про це говорять. Більше за всього вони мусують питання використання Петріота на Білгородській області, коли там І Л дев'яносто шість той самовпався, так? Угу. І тому у них стратегічне завдання – це зірвати допомогу Україні. Це як всередині країни вони будуть качати це історію, що вам ніхто не допомагає, що всі вас кинули, здавайтеся і так далі. Тому що це те, що вони в Росії зробили. Вони, оце, от, от те, що називається безнадьога. Вони хочуть, щоб люди були байдужими, щоб вони ні на що не реагували, і щоб їм було все рівно, що все, все пропало, умовно кажучи. І над цим вони будуть активно працювати в різний спосіб.
Пане Тарасе, ну давайте з вами е, також обговоримо цю тему, прес-конференцію президента нашої країни, яка відбулася е, у ці вихідні, саме в неділю, Україна, рік дві тисячі двадцять четвертого року. Що ви для себе виділили? Е, чим вам запам'яталася е, саме ця прес-конференція?
Ну, звичайно, що там всі військові плани на цей рік і все інше, це головне все рівно лейтмотив цієї прес-конференції ніхто не скаже, ну, тому що це війна. І в даному випадку тут головні меседжі, які були народу показані, що там є план, є люди, які за нього відповідають, там були присутні Буданов присутній був, пан Малюк теж розповів потім в кулуарах, що будуть очікуватись великі, великі сюрпризи для окупантів, тому що йде переоснащення всіх цих безпілотників та як на воді, так і на морі і так далі. Тому ну, тут, тут головне комунікація, люди повинні бачити президента, ну а так далі кожен може почути від того, що все, що потрібно. Ну, кожен чує в дійсності, коли бачить, ну, президента, кожен чує те, що хотів почути.
Добре, давайте тоді розбиратися конкретно по заявах, а саме заяв, які стосуються нашої внутрішньої ситуації політичної, тому що вони теж лунали. Зрозуміло, лейтмотивом було ем, хід війни і все, що відбувається на фронті, але тим не менше звучали інші заяви. Ем, одна з таких заяв, коли президент ем, відсторонювався від роботи парламенту і казав, що це тільки вони мають вирішувати, так наче це не його монобільшість там засідає, і він ніякого впливу не має, і взагалі Офіс президента не має ніякого відношення до ем, Верховної Ради України. Інше також, що трішки викликало ем, не те щоб хвилювання, але такий песимізм, коли президент не відповідає на незручні запитання, зокрема, що стосується головкома, ем, значить, кажучи про те, що це наша внутрішня ситуація, а питання ставить журналіст з-за кордону. І якось воно не дуже красиво виглядає, тому що питання головкому, ну це внутрішня ситуація, але тим не менше вона цікава для всіх, тому що Валерій Залужний був персоною, ми всі розуміємо, якою, яку вагу він представляв і для наших європейських партнерів. Тут його звільняють без жодних пояснень, нам розводять цілий сценарій з Ну, всі ми пам'ятаємо ці всі баталії, як це все було красиво відіграно. Але тим не менше, пояснень, чому так сталося, ми так і не отримали ніхто з українців, навіть якщо це наша справа. І от президент так відповідає. Він просто не, не хоче все-таки відповідати на незручні запитання.
Ну, дивіться, зараз іде війна. І я впевнений, що всі причини, там, все ж таки, чому був звільнений Залужний і все інше, ми все ж таки дізнаємося, скоріш за все, після війни, які причини, наприклад, чому призначений був Сирський. Це теж, знаєте, тут, ну, у будь-якому разі, коли був зроблений такий крок, то, то це велика відповідальність легла особисто на Зеленського, тому що він є верховним головнокомандуючим.
І він відповідає безпосередньо за ці рішення.
І Да, і він відповідає за це рішення. І тому тут пояснення, ну, закордонне, не закордонне, ну, давайте теж не будемо комплексувати. Ну, і що, що закордонне сказав? Ну, почули те, що почули. Тому тут я б, тут, знаєте, не, не розділяв, що наше, українське, закордонне. Ми повинні в першу чергу подобати самі собі, а не комусь там назовні. А, тому що можуть різне написати, а потім ми будемо думати, що воно так в дійсності правда. У нас, у нас частіше чомусь вірять закордонним журналістам, ніж українським журналістам, думаючи, що закордонні журналісти чи щось більше знають, хоча там теж вистачає різних нюансів, пов'язаних з позицією, зв'язками з Москвою і так далі. Тому по Залужному така ситуація. Ну, він верховний головнокомандуючий, він прийняв таке рішення і, ну, в компетенції Верховного головнокомандуючого не відповідати на таке питання. Ну, якщо задає питання подальшому суспільству, ну, це залишається, ну, у будь-якому разі все рівно відповідальність на президенті. І тут, якщо на фронті буде гаразд, так, ну, ми бачимо, там вже літаки косяками вже йдуть, сьогодні аж три штуки сьогодні Су збили, то народ може сказати, ну, значить, був правий президент. Так? Якщо не будуть такі результати, то будуть говорити, що не правий був президент. Тому тут таке питання стосовно того. Ми повинні розуміти, що в демократичній країні різні думки, як у військового і політичного керівництва під час війни, це не виключення, а норма. Тому що це дискусійне завжди питання. Це тільки в Росії, знаєте, назовні нічого не виходить, і начебто все гаразд. А так, я от читав багато мемуарів, от і Маннергейма, і Черчилля, і про Рузвельта, там теж постійно були суперечки. Єдине, що в ті часи не було соціальних мереж, так? Воно просто через газети не проходило. Зазвичай там була або самоцензура, або там по-іншому показувало, тому що в основному люди читали газети. Навіть телебачення ще тоді не було, тільки радіо було і газети. Тому в даному випадку, враховуючи те, що є багато людей, які сидять в соціальних мережах, висловлюють свої думки, можуть створитися різні інтерпретації того, що відбувається. А так, тут в дійсності президент взяв на себе відповідальність, і в даному випадку він за це і буде нести відповідальність. Отак.
Угу.